Привіт! В цьому відео у мене, мабуть, найкращий, найпотужніший лептоп року. Звісно ж, скоріш за все, наш чатик не погодиться, але посилання на нього буде в описі, приєднуйтесь, до речі. Цей ноут Asus, мабуть, робили з ідеєю, а давайте зробимо лептоп по-новому. І знаєте що? У них вийшло. Але давайте про все по черзі. Поїхали. Це R O G Strix SCAR вісімнадцять двадцять п'ятого року. Тут найтоповіші залізяки, які ви собі взагалі можете уявити. Тому давайте одразу до цінника. Ось, щоб у вас не було жодних ілюзій. двісті вісімдесят чотири тисячі. В еквіваленті це приблизно сім колекційних фордів ескортів вісімдесят восьмого року. Або ж однушка у Кривому Розі. Або ж тисяча сімсот вісімдесят вісім кілограмів доволі таки адекватних пельменів. Я розумію, що зараз хтось побіг за корвалолом, хтось взагалі вімкнув це відео і, знаєте, це нормальна реакція. Проте ті, хто додивиться відео до кінця, зрозуміють, що цінник цілком виправданий. Але давайте вже до ноута. Все, як завжди, починається із зовнішності. Scar подорослішав. Легковажні напівпрозорі панелі закінчились, однорідна чорна поверхня, що тактильно відчувається як soft-touch пластик. Кришка, звісно ж, металева, з Anime Vision та підсвіткою в логотипі. До речі, підсвітка. Вона тепер повністю по периметру ноута, вона яскрава і виглядає просто шикардосно. Але вимкніть її повністю, і перед вами буде солідний дорослий лептоп. Полиця позаду трохи зменшилась та стала лаконічнішою, від вже ставших традиційними армор-кепів відмовились. Загалом ноут став більш витонченим. А тепер до кілер фічі. Для багатьох такі словосполучення, як замінити ес ес ді або почистити ноут від пилу, це справжня проблема. Серйозна проблема. Бо треба відкручувати кришку, відкручувати ті гвинти, ще чимось її піддівати, ризикуючи її зламати. Спочатку ти відкручуєш гвинти, потім відкручуєш кришку, і це ти все робиш одночасно. А потім ти кришку знімаєш такий і... О, я це зробив, я це зробив. Але е, десь між цими пунктами ти ламаєш три-чотири оцих медіатори, які зазвичай продаються в комплекті з викрутками. А це все ж могло бути доволі простими задачами. Тому тут і зробили по-новому та по-простому. Клацнули, потягли на себе, підняли. Все. Робіть все, що вам треба, і так само легко закривайте. Тільки потім не забудьте встромити живлення перед тим, як вмикати лептоп, бо там є оптичний сенсор, який не дасть ноуту запуститись, поки не віткнуто живлення і поки кришка не на місці. Ще один момент – це відсутність отих дрібних гвинтів під ес ес ді-шки. Я не знаю, як ви, але я таких гвинтів провтикав за своє життя десь з десяток щонайменше, бо вони, ну, дуже дрібні. Простий фіксатор і все. Можна замінити ес ес ді-шку без викрутки. Слотів під ем два два, вентилятори ArcFlow три. Ось тут це величезна випарна камера, плюс на віддяжці та проці рідкий метал в якості термоінтерфейса. Ну і вся задня частина – це величезний, здоровезний радік. І як би сильно я не кошмарив ноут іграми, рендерами, бенчмарками, Його найгарячіша частина, ось тут, між клавіатурою та дисплеєм, все ще залишалась ледве теплою, навіть не гарячою. Отже, з охолодженням у ноута, я б сказав, все дуже і дуже ок. А охолоджуємо ми Intel Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, двадцять чотири ядра, двадцять чотири потоки, продуктивність N P U до тринадцяти топсів, T D P до вісімдесяти ват, R T X п'ятдесят дев'яносто з T G P до ста сімдесяти п'яти ват, шістдесят чотири гігабайти оперативи D D R п'ять двома планочками, не розпаяну з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. Ну і, як ви самі бачили, дві M два N V M E S S D-шки по два терабайти. Тут вони ще й об'єднані в RAID нуль масив, тому подивіться, які шалені, скажені швидкості вони видають. Знаєте, в цей самий момент пазл цінника у вас в голові вже, напевно, потихеньку складається. Але ж на що воно все здатне? Всі бенчмарки, ігри та рендери, звісно ж, в режимі найбільшої продуктивності у Вінді, в режимі Turbo в Armoury Crate. На додачу всі ігри в роздільній здатності, нативній для дисплея два і п'ять ка, звісно ж, викручені на максимальні налаштування, там, де є D L S S, він викручений на ультрапродуктивність, а там, де є рейтрейсинг, він, звісно ж, увімкнений. Якщо що, ця логіка зветься «я заплатив за весь спідометр, я їду на весь спідометр». Бенчмарк у Monster Hunter Wilds видав сто шістдесят три кадри на секунду в середньому. Black Myth Wukong показав в середньому п'ятдесят один F P S. Assassin's Creed Mirage. Так, я знаю, вже є Assassin's Creed Shadows, але я чекаю знижечки. Тому поки що тільки Mirage, сто шістдесят чотири кадри на секунду по бенчмарку. Ну і CyberScam дві тисячі сімдесят сім видав своїм бенчем абсолютно космічний результат у триста двадцять один кадр на секунду. Без бенчмарків у мене був Stalker два, який показав сто шістдесят сто сімдесят кадрів на секунду в середньому. Ну і звісно ж Counter-Strike два, де лічильник F P S скакав від ста сорока до двохсот вісімдесяти F P S. З іграми все ок, як на мене. А як щодо якихось робочих задач? Рендер стандартної сцени у блендері зайняв сімнадцять хвилин п'ятнадцять секунд, що на двадцять секунд повільніше, так, я не омовився, реально повільніше, ніж минулорічний Scar. Трохи дивно, але ок. Проте рендер штатного випуску новин в прем'єрі дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Абсолютний рекорд, що побив попередній результат Легіона рівнесенько на хвилину. Він становив три хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Ну і наостанок бенчмарки. Cinebench все прям сонячно по обох тестах. У три D Mark C P U Profile теж показав добрі результати. TimeSpy Extreme та Steel Nomad як бенчмарки про ігрову продуктивність теж з приємними температурами та папугами. Та й Port Royal з Ray Tracing Bench почувались пречудово, як і D L S S тест. І все це легко можна роздивитись на вісімнадцятидюймовому дисплеї Nebula H D R. Це I P S, проте з mini-L E D підсвіткою. Він достатньо деталізований, роздільна здатність становить два і п'ять ка, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Він достатньо швидкий, двісті сорок герц та три мілісекунди відгуку. По кольорах це сто відсотків охоплення палітри D C I P три. Ну і пікова яскравість сягає показника у тисячу двісті ніт. Звісно ж, є підтримка G-Sync, валідація від Pantone та підтримка Dolby Vision. І це начебто просто топовий дисплей, навіть попри те, що він не чотири ка, все одно топовий. Та й все. Що ж тут нового? З нового тут покриття ей сі ар. Це два шари хитро вигаданої плівки, яка на п'ятдесят п'ять відсотків зменшує віддзеркалення та збільшує контрастність в чотири з половиною рази. Не буду стверджувати про конкретні цифри, але воно працює. Ні, не чудодійно працює, але працює. Скажімо так, при прямих сонячних променях ви все ще будете вдивлятись в зображення, проте вже не так сильно. В усьому іншому, ну, що тут скажеш, топовому ноуту топовий дисплей. Клавіатура. Індивідуальна підсвітка на кожну клавішу, два міліметри ходу, відчутна точка спрацювання і навіть повноцінний номерний блок, плюс п'ять програмованих клавіш зверху. По-новому тут зробили принтскрін, який там, де його не має бути, поруч із клавішею Copilot. Але не хвилюйтесь, бо у вас є ще один принтскрін, саме там, де його і очікуєш побачити. Я не знаю, нахіба це зроблено. Нащо аж два принтскріна, але це точно по-новому. Три принтскріна. Серйозно, через еф ен теж є. Принтскрін, принтскрін та еф ен плюс еф шість. Скріньте просто все. Ну а загалом доволі приємна клавіатура. Одразу поруч з велетенським скляним тачпадом. Про звук тут два твіттера та два вуфера. І низьких порівняно з тим, що було торік, здається трохи менше. Проте об'єм та запас гучності все такі ж шикардосні і звук все такий само вражаючий. Звісно ж, є і підтримка Dolby Atmos. Акум на дев'яносто ват годин поставив абсолютний рекорд по автономності, протримавшись у відтворенні Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості аж півтори години. Так, це ситуація на кшталт або шашечки, або їхать. Якщо вам потрібна серйозна автономність, у Asus є ZenBook. Вони ще й легкі, і маленькі, і компактні, і все таке інше. А якщо вам потрібна продуктивність, то ось вона. Саме так вона виглядає, і саме стільки вона працює без якогось зовнішнього живлення. А якщо вам потрібна і продуктивність такого рівня, і автономність, як у ZenBook, то, ну, що вам сказати, мрійте далі. До речі, про легкість та компактність. Це три кілограми та триста грам. Легше, ніж я, звісно ж. Всього сорок таких ноутів і можна купити якесь село у Сумській області. Серед портів у вас оновлений, хитро вигаданий, проте зручний прямокутний роз'єм для живлення, двох з половиною гігабітний LAN, ейч ді ем ай два один еф ар ел, ю ес бі три два Type-A другого покоління, два Type-C з підтримкою Thunderbolt п'ять, DisplayPort два один та Power Delivery три один, ну і міні-джек, це все ліворуч. Праворуч два таких само ю ес бі три два Type-A другого покоління. На цей раз ми, як завжди, не обійдемось без моєї щорічної душнини.
А де картрідер? Ну, місця ж купа. Ну де? Ну коли? Проте нікуди не подівся фірмовий софт Armoury Crate. По-новому у нього зовнішність. Він став більш мінімалістичним, більш солідним та дорослим, хоча і до цього, як на мене, виглядав непогано. Але не змінилось те, що він ефективний, простий та зрозумілий. Грайтесь з режимами живлення, зі сценаріями, з налаштуваннями дисплея, з підсвіткою та родзинкою цього ноута у вигляді Anime Vision. Ну і про оновлення теж не забувайте. Традиційно, купуючи топову конфігурацію, ви отримуєте і розширений комплект, серед якого компактна сто ватна тревел зарядка, вже звичний крутезний рюкзак та мишка Strix Impact. Якщо подумати, купуючи цей ноут, ви купуєте не просто ігровий лептоп. Ви купуєте спокій та впевненість. На найближчі п'ять років ви забуваєте про існування такої речі, як е, системні вимоги. А що ж це таке, системні вимоги? Щось таке пам'ятаю, наче десь було. Ні, забув. Ви просто купуєте щось в умовному стімі, знаючи, будучи впевненим, що воно у вас запрацює на максимальних налаштуваннях і зовсім не на тридцяти кадрах в секунду. А ще ви купуєте доволі серйозну робочу станцію для монтажки та три дешки, якої вам вистачить на роки. А що ще ви можете купити на ці гроші, окрім семи колекційних фордів вісімдесят восьмого року, однушки в Кривому Розі чи тисячі сімсот вісімдесят восьми кілограмів пельменів? Йдемо на є-каталог, додаємо в обидва боки по сто баксів і дивимось, що у нас є. А є купа непотрібу від Apple, є тонший Zephyrus, є Titan, який мені було б цікаво помацати наживо, ну а все інше або відчутно простіше по віддяхах, або знову ж мотлох від Apple. Я повторюсь, це, мабуть, найкрутіший та найпродуктивніший лептоп з існуючих. Чи багато він коштує? Так, звісно, але це нормально, і більшість людей його собі дозволити не зможе, як, до речі, і я. Але цей факт аж ніяк не робить його гірше. І на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та донатити на наш збір на автівки для зе ес у, який, до речі, ще й з розіграшем декількох доволі цікавих смартфонів. Дякую вам за перегляди, побачимось.